Вірш із циклу «Притчі ополудні». Написаний він років, мабуть, 30, оскільки збірка, в котрій він надрукований, вона датована 1996 роком і називається «Трикнижжя Явіна». Здається мені, він досить актуальний і зараз. Кохала жінка чоловіка, але заміж за іншого вийшла. Кожного дня радіо вмикала, з надією дослухалась. Чи, бува, держава війни з ким не розпочала? Хіба ж ми не сестри з державою, приказувала. Воістину, поки держава схожа на жінку, що з нелюбом живе, до тих пір чоловік зі зброєю спатиме, а жінка безплідною буде. Отака херня, малята.